В Одеській області продовжують долати наслідки негоди, яка розпочалася ще в день 26 листопада. Ми вирішили запитати у жителів Одеси, ок чи не ок відпрацювали комунальні служби під час негоди.
Завжди у нас місто та комунальні служби не готові до того, що взимку падає сніг, а восени у нас ліється дощ і так далі. У мене не було 2 дні світла на роботі. Сьогодні я приїхала, є світло, але багато-багато негоди зробила нам погода. Люди працюють, бо я дивлюся, що працюють і вночі, і зранку. Трудяться. Ну, я вважаю, що якби трішечки наше місто було більш готове до зими, то такого б не було.
У нас в Одессе это, по-моему, было всегда. Ложка снега, три капли дождя, весь город перекрыт, какой-то потоп, апокалипсис, поэтому, ну, это было очевидно. Оно не улучшается с годами никак. Я видела, что когда начался метель, началась, я с поселка Котовского, две снегоуборочные машины проезжала. Куда они поехали, что они расчищали, непонятно. То есть, может быть, они поехали расчищать трассу туда дальше, на Николаев или в Южный, но город вот как остался парализован, так, в принципе, и остается.
Нет, не впоралась. У нас дерево до сих пор лежит во дворе. Никто не убирает. Перекрыто два проезда. Никто ничего не делает. Они только возле себя там убирают, возле, как он, горсовета, да, этого. И все. Больше нигде.
Однозначно відповіді якоїсь в мене немає, ок чи не ок. Тут все залежить від окремих ділянок. На якихось ділянках прям дуже добре. А десь можна побачити ще дерева або десь дуже великі груди снігу. Особливо це незручно на пішохідних переходах, тому що ти маєш обходити ці груди снігу або ти маєш обходити якісь величезні калюжі. Так само і з деревами, десь ти проходиш повз якісь будинки, і дуже складно, тому що ти знову ж таки маєш обійти. Тому тут все залежить від окремих ділянок, але, як на мене, неопрацьованих ділянок я побачила трішечки більше.
От я живу на Черемушках, у нас там дерева повалилися прямо на дома, і жителі прямо на кришу, от, на школу. І так ті дерева лежать, ніхто їх не прибирає, нічого. Це з того дня, як оце була негода.
Ок чи не ок відпрацювали комунальні служби після негоди? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео.